Усім привіт! Це третя серія виживання на одному блоці в Майнкрафт. О, Віталік.
Де я?
Ти на одному блоці.
Я зараз нічого не бачу, бо в мене ще не прогрузилося. Ще реклама на десять секунд.
Е, Так, е, ти попав на один блок. Ну, я, але я тут вже трохи розширив територію.
Чому ти без мене грав?
Ну, то вже третя серія.
Та це.
Так, так, е, можеш подивитися, що в мене є. Так, оце от книжки я викину. Воно що воно мені?
Я в мене
Так, м- е, інструменти для крафт. У мене я, я хіба кірку маю, ну, щоб блок трохи ламати. Так, е, а ну-ка злізь. Вроді там, де ти стоїш, там є блок, той от. Так. І добуваємо ресурси. Е, у минулій серії я побудував загін для тварин. У мене там вже є двоє тварин. Одна курка, одна вівця. Ну, їх там ще буде колись багато. Так, в тебе саджанець, так?
зараз. Давай я добувати буду.
Добре, ти добувай і всі блоки.
А ти будеш прокачувати.
Добре, і всі блоки складай в сундук.
Я втрое пізніше.
Та бо мені треба блоки зараз, щоб розширити трохи територію. І... О, кісткове борошно. Зараз я даш його зараз мені. Най мені положи всі предмети в сундук. Просто щоб мене.
Давай я тобі скину всі предмети.
Добре, всі. Окрім інструментів твоїх.
Так я сам скрафтив.
Все?
Я не все ще скину.
Добре.
Це зараз це джинець. Чому це джинець не випадає?
Як не випадає?
От.
Ну, може, якийсь жук-бельжа, потім подаш. Так. Поки що я перекрафчу всі, все в дошки. Я думаю, ми.
Чому там буде випадати?
А я звідки знаю, у мене вже дві серії камінь не випадає. Так, дошки ще сюди положу. Я поки що все е, важкий.
А мертвий?
Режим важкий. Воно зразу так є, і я не можу його переключити.
Тут? Ні.
Так. Я розширю територію і скоро будемо будувати перші будинки. Але я хочу побудувати не так один будинок і все. А я хочу, колись ми його ро... Тут ми, наш один блок скоро буде, стане країною колись. Правда, Віталій?
Чому, напевно, твоя земля?
Не то, що є. Але тоді буде треба дуже довго будувати.
То буде... Та давай я...
О, сундук! О, їжа, саджанець. І всілякі квіти. Ну, квіти хай будуть теж. Так, саджанець.
Я зараз чинить сундук поставив, а він в мене але знову в інвентар появився.
Так, е, зараз пройде реклама, я включу камеру.
Так. Зараз я ще засаджу. Давайте. О, корова є. Вона в тебе випала? Ну, корова появилася? У нас.
Я не знаю.
Акуратно, її треба в загін затолкати. Ну, та бо щоб корови не, і тварини інші не мішалися, я побудував загін.
Дивись нам дарма, дарма хліб крафтив.
Головне не впасти. Якщо впадеш... Ти хліб скрафтив? Корова впала. Швидше треба це закрити.
А що паста що буде?
Е, всі предмети були, пропадуть.
Чи включи, як то, так, буде буде.
Так. Ем, і... Так. Я поки що, думаю, зроблю дерево, скоро буду будувати перший будинок. Я думаю, я теж скрафтю собі інструменти. Я поки що камня взагалі немає. Тому можна скрафтити. Скажеш, коли буде перший камінь.
Так. У мене свій що, в мене ще свій.
Сокира. До речі, ще можуть випасти моби. Тому ліпше, ну, всякі зомбі, кріпери, скелети і всілякі інші. Поняв? Тому е,
У мене свій, до речі, один блок.
добре, і вони, і вони, і ті моби можуть.
Облова сьогодні. Сірвати все.
Не тільки, вони ще появляються вночі, можуть появитися. У мене ще не появлялися, але можуть запросто появитися. Так, а тепер я зрубаю дерево берези, яке в нас тут виросло в минулій серії. Так.
Якщо ви по... Якщо ви подивіться, а коли сундук появиться? Ну, а то там у тебе той сундук появлявся.
Так. Появлявся вже один чи два, три рази.
Ні, не таке саме з блока, а на блоку.
Як на блоку.
На блоку.
Ти його? Ой, що таке?
Ні, не та, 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 я кажу. Не тут прямо, не тут, а тут от на блоку.
А де? Ні. Там тут не появляються такі.
Та?
Так, і потім. Так, а тепер давайте. Так. Так.
Корова!
Ти поки що добувай блок, а я поки що саджанець. То ти підібрав? Що таке?
Я впав.
Ой, хто тебе скинув? Ти сам.
Той корова підкинула.
Я хочу запту.
Просто сам впадь.
Та бо...
Чому ти не можеш включити як то?
Так, я не можу то включити.
Без збереження блоків.
Я то не можу включити.
Чому?
Скільки знаю. Я цей світ не створював. Так.
Бо тут треба, бо я ще створював, бо якби створював, ти команди мав прописувати.
Зараз. Чекай, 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 чекай. Угу. Чекай. Відкрити ж. Корова. Вона була там прям.
О, вона впала. Ну нічого. Так, я поки що піду. Ця курка вилупила яйце, тому я його заберу.
Аж я поміняю на другій серії я поміняю скин.
А ти що ламаєш то рукою?
А в мене немає інструментів.
Ти ж мав.
А я впав.
А. Та он тобі блоки в сундуку.
Ти зараз Sorry.
Я, я поки що все дошки приклав. Хочу побудувати якийсь будинок. Ну, то може буду починати скоро будувати. Так. М, Вже можна брати? Забрати блок? Я забрав. Чекайте. О, то ти їх підібрав тільки що.
Все скрафтився.
А дай е, всі інструменти скрафтив, то й дай всі свої блоки в сундук положи. Просто мені дуже дошки треба. Та будинок у нас буде поки що з дошок. М, Так.
Все.
Так, добре. Так, все підходить. Сюди, сюди, сюди. Так.
Ну, камінь буде.
Зараз. О, дерево! Я його посадив. Так і що. Ну.
Мені цікавий камінь.
Угу.
До речі, в мене...
О, я ще вирощу трави. А, то хіба можна на такій там, де вже є трава трохи. Там хіба можна вирощувати. Ну нічого, так, давай. Е, нам то от, от виросте, тоді я ще тут посаджу траву. Так, ладно, це сюди. Так, думаю, давайте ми буде будинок перший. У нас буде їх багато.
А як в мене хліб по інвентар не ставиться?
Так, зараз. Так, а ну дай я візьму. А воно все забирається.
А, до речі,
О, а, о, зато скільки хліба.
це то я виходжу. Я, напевно, вийду, бо в мене не береться нічого.
Добре. В наступній серії будеш?
Ти мене будеш чути, до речі.
Е, ні, я тебе чути не буду. Так, Віталік вже пішов. Ну нічого, так, давайте що тут. Я буду добувати блоки і будувати. Але перед цим я думаю, побудую я будинок. Або хоч шматочок від будинку. Щось я повинен побудувати. Так. Спершу я розширю тут територію. Так. Візьму. Ось так. І тут, от, думаю, я буду починати будувати будинок. Будуємо підлогу. Він не буде най... дуже великий, ну, хоч якийсь. Можна буде, знаю, від мобів сховатися. Це буде підлога. Так. Маємо.
Так, ще. Ось так от. Не дуже великий, але хоч якийсь підходить. Я не буду гігантський будувати, бо в мене блоків не хватить. Будуємо. Ось так. Так, ну ще потрібно подобувати блоків. Дерево. Мені треба березові дошки. Я почав будувати з берези. Ще одна корова. Навіть дві. О, береза. Ой. Заважають. Ось так. О, навіть саджанець цілий береза. Зараз ми його посадимо. Так, давайте ще положимо всі блоки в сундук. Так. Ще плюс вісім дощок. Цього не хватить на весь будинок, ну хоч щось побудувати зможу з цими дошками. Так, побудуємо далі. Так. Сюди. Сюди, вот. Так, тут буде одній дошці, а тут буде вхід. Я знаю, що не найбільше, ну зато хоч можна буде сховатися, якщо моби заспавняться. Так, давайте швидко виростимо березу. У нас десь ось чотирнадцять кісткових борошнів. О, виросла. Так. І тепер давайте її зрубаємо, і буде в нас багато дощок. Ну, не зовсім багато, але, думаю, на будинок хватить. Я поки що побудую простий будинок. Я не буду його поки що ніяк, не знаю, прикрашати, але потім вже, колись, коли у нас буде дуже багато ресурсів, ми будемо будувати тут дуже багато будинків. Давайте ось так зробимо. Так. Так от, так от. Ще факела будуть потрібні, ну нічого. Так, давайте ще будемо робити дах. Так. Ось так от. І останнє. Так, нам потрібно ще трішки березових дошок. Зараз я добуду якийсь саджанець і включу камеру. Так, я тільки що тут добув саджанець і е, е, виросло, виростив дерево, ще один впав саджанець. І зрубав його, і в мене вийшло ще тридцять дві дошки. Так.
Давайте будемо будувати далі дах. Щось дах і все. Тут ламаємо. Ось так. І все, будиночок вроді би готовий. Він не дуже великий, то жити можна в ньому буде. Це перший будинок на нашому ос- м, одному блоці. Так, так, сюди двері поставимо. І я ще хотів поставити зараз. Ось так. Шість вийшов парканів. Це будуть вікна. Ось так ставимо. Це такий березовий будиночок у нас вийшов. Так, зараз короду, корову виженемо з будинку. То вона сюди зайшла. Ми її ще заведемо в загін. Так, давайте зараз заведемо її в загін. Я зараз її заведу і включу камеру. Так, я вже завів корову в загін. Давайте складемо блоки. Так. І це кінець третьої серії одного блоку в Майнкрафт. Ви у виживанні на одному блоці Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!